Синдбад-мореплавець. Третя подорож. Вже давно повернувся я з другої своєї мандрівки і жив весело та добре, радіючи своєму добробуту. Та через якийсь час знову скортіло мені помандрувати в незнані краї, і душа моя знудьгувалася за купецькою справою, за торгівлею. Отож накупив я товарів, спакував їх, як годиться, в дорогу, і поїхав до Басри. Там вийшов на берег і побачив великий корабель, а на ньому чималий гурт купців та мандрівників, привітних та приязних. Я теж сів на корабель, і ми попливли від моря до моря, від острова до острова, від порту до порту. І скрізь, де бували, ми виходили на берег, продавали й купували, а потім веселились і розважалися. Та якось, коли пливли ми серед ревучих хвиль, капітан раптом наказав згорнути вітрила, кинути якір, а тоді почав рвати бороду, роздирати на собі одяг і голосно кричати. «О, капітане, що сталося?» – спитали ми його. І він відповів: «Знайте, о мирні мандрівники, що вітер нас подужав, і зла доля прибила нас до острова гори, де живуть волохаті люди, подібні до мавп. І жоден з тих, хто припливав, назад не вернувся. Серце мені віщує, що всі ми загинемо». Не встиг іще капітан скінчити своєї мови, як ми побачили волохатих людей мавп. Їх було багато, мов сарани. Вони кинулись до корабля і видерлися на нього. Ми боялись, що вони розграбують наші товари і що коли ми вб'ємо, вдаримо або проженемо хоча б одну з них, то мавпи повбивають усіх нас, бо дуже їх багато. Адже кількісна перевага сильніша за хоробрість. Ці волохаті дуже гидкі на вигляд, вони вкриті волоссям, наче чорною повстю. У них жовті очі і чорні обличчя. На зріст вони куці, всього 4 долоні заввишки, і ніхто не розуміє їхньої мови і нічого про них не знає. Людей вони уникають. Волохаті мавпи почепилися на линви, почали гризти їх і геть усі обірвали. І корабель нахилився на один бік і причалив до гори.
Мавпи вигнали всіх купців та мандрівників на берег, а самі забрали корабель з усіма товарами і попливли хто зна куди, а нас покинули на березі. Ми залишилися самі. Підживившись плодами, овочами, напившися води з джерела, ми стали розглядатися довкола і побачили вдалині високу будівлю. Ми рушили до неї. То був величезний палац з товстими колонами і міцними стінами. Брама з чорного дерева була відчинена. Ми вийшли в неї і побачили просторе подвір'я, в яке виходило багато дверей. Посередині стояла велика лава. Біля неї висіли над жаровнями рожна і всяке кухонне начиння, а на землі купами лежали кістки. Ми посідали на лаву і, зморені, поснули і спали аж до заходу сонця. Прокинулись ми від того, що земля під нами задвихтіла, а навколо розлігся гуркіт. Розплющивши очі, ми побачили, що з палацу на подвір'я вийшов чорний велет, схожий на страховисько. Єдине його око було, як жарина, зуби, як кабанячі ікла, рот, як колодязь, губи, як у верблюда, нігті, як кіхті у лева, а вуха звішувалися аж до плечей. Побачивши таке страховисько, ми попадали на землю, знетямлені з жаху. А чорний велет сів на лаву та за хвилину підвівся і підійшов до нас. Він схопив мене за руку, підняв із землі і заходився мацати й крутити на всі боки. Обмацавши мене, наче різник вівцю, і побачивши, що я худий та кощавий, велет випустив мене і схопив одного з моїх товаришів. Обмацавши його, теж випустив. Та він усіх обмацував і крутив, аж поки дійшов до капітана. Наш капітан був тілистий і дужий, при силі і при здоров'ї. Отож чорний велет схопив його, потім жбурнув на землю, поставив на нього ногу і зламав йому карк. А тоді розклав багаття, взяв рожен, настромив капітана на нього і повісив рожен над вогнем. Цей страховидний велет був людожером. Усі ми потерпли від страху, а людожер, повечерявши капітаном, кинув кістки безталанника на землю, впав на лаву і заснув. Він спав до ранку, а прокинувшись, пішов у свій палац, не глянувши в наш бік.
О, краще б ми втопилися в морі, краще б з'їли нас волохаті мавпи, заридавши, вигукнули ми. А тепер куди дінешся? Людожер засмажить нас і з'їсть. Яка страшна смерть чигає на нас, і немає порятунку. Потім ми вирішили все ж таки пошукати якоїсь схованки. Ми обійшли весь острів, але марно, сховатися не було де. І ввечері ми повернулися назад до палацу. Через якийсь час земля задвихтіла, і знову з'явився чорний велет. Підійшовши до нас, почав він нас крутити й обмацувати, аж поки вибрав одного. Він схопив бідолаху і зробив з ним те саме, що вчора з капітаном. А тоді заснув на лаві і хропів усю ніч. Коли настав день, людожер підвівся і пішов, а ми залишилися самі і знову стали тужити, побиватися. Краще вже кинутись у море і втопитись, ніж бути підсмаженими на рожні. Горе нам, горе! Нарешті хтось із нас мовив: треба вдатися до якихось хитрощів і вбити це страховисько. Послухайте, обізвався я, якщо ми надумали його вбити, то треба спершу перенести на берег оці колоди та дрова і змайструвати корабель. Як уб'ємо людожера, сядемо на корабель і попливемо, куди нам треба. Врятуємось, так врятуємось, потонемо, так потонемо. Краще вже поринути на дно, ніж бути підсмаженим на вогнищі. Отака моя думка, о друзі. Мудрі твої слова, сказали мої товариші. Домовившись про все, ми почали діяти. Ми притягли колоди на берег і змайстрували корабель. Потім повантажили на нього їжу, плоди, яких нарвали на деревах, і повернулися в палац. Коли настав вечір, земля знову задвихтіла і з'явився людожер. Почав він нас по черзі перевертати та обмацувати і вибрав одного, підсмажив і з'їв, лишивши самі кісточки. Потім ліг на лаву і заснув, і хропіння його скидалося на гуркіт грому. Ми прокинулися рано вранці, взяли рожни і поклали його на вогонь. Невдовзі рожно одне розжарилося до червоного. Підкравшись до людожера, ми приклали рожно до його ока і всі разом налягли на нього. Людожер закричав страшним криком, і серця наші стиснулись від жаху.
Осліплий людожер схопився з лави і заметався по подвір'ю. Ми розбіглися хто куди, а людожерові кортіло знайти бодай одного з нас і розправитися з ним. Він бігав і ревів, а ми тікали від нього. По недовгім часі ми геть знемоглися, а людожерові наче прибуло сили. Він гасав, як несамовитий. Здавалося, він зараз нас схопить. Ми вже втратили надію на порятунок. Аж коли людожер намацав браму, вибіг з подвір'я. Земля двихтіла від його нестямних зойків. Отже, чорний велет вийшов із палацу, а ми за ним слідом, і кудись побіг. Але незабаром повернувся з жінкою, ще більшою і страхітливішою за нього. І коли ми їх побачили, руки й ноги в нас потерпли від жаху. Людожерка вгледіла нас і, схопивши за руку людожера, побігла в наш бік, а ми, гнані страхом, помчали на берег, відв'язали корабель, зіштовхнули його в море і вмить пострибали на палубу. Людожер і людожерка стали жбурляти в нас уламками скель. І майже всі мої товариші загинули від ударів, і живими лишилися тільки я та двоє купців. Потім корабель наш пристав до берега. Ми зійшли на сушу і подалися, куди дивилися очі. Минув день, настала ніч, ми трохи поспали, тоді знову рушили. Зненацька шлях нам заступив величезний дракон. Кинувшись до одного з нас, він проковтнув його спершу до плечей, а за мить і всього. Після цього дракон пішов своєю дорогою, а ми, перелякані і змилені, почали оплакувати нашого товариша. І сказали ми: дивна річ, смерть кожного із наших супутників жахливіша за кожну попередню. Ми раділи, що врятувались від людожерів, але радість виявилася передчасною. Хіба порятує нас хтось від цього страшного дракона?